Третя частина смішних моментів в Discord. А мені немає що сказати. Приємного перегляду. Давай вам.
Все, Олег Папа, Юра Папа, Шапка.
Папа.
Містер Бі.
Містер Бі.
Я просто купив губну гармошку, щоб в рандомний момент.
Яку пісню ти слухаєш прямо зараз?
Ніяку.
А ви? Що ти робиш? Я знайти не можу. 3 євро, Курва мать.
Олег. Олег, я програв. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три.
О, я <laughs> лайк ставить макака.
Почнеться заруба, можете щось сказати одне одному.
Я твоя мама і
Бляха, я думав, що це що сказали.
Ленка попросила порвати футболку. Сережа йде рвати футболку.
No fucking way, bro.
І я так кажу. Друга буква це А, Б, В, Г, А, Б, В, Г, Д. П'ята буква алфавіту.
Дай мені вгадати, це буква Д.
Буква Ні.
Ти що, так і не вибираєш нікого?
Не знаю. Ні.
Так це ж обов'язкове питання. О! Оце я альтабнувся вчасно.
Жарко стало.
Жарко стало, мені тепер теж.
О.
Ого, Антон. Ось що ти
А мене дежавю.
Оу! Єбать, я аж підірвався. Йо-моє.
І граєш доту і переміг дуже довгу гру. Ти получаєш від цього що?
Задоволення.
Правильно.
Ти теж відмовляєшся, але українською.
Ні.
Але заміни останню букву на, ну, такий, типу, стилюк.
Найн!
Це, походу, під окупацією було.
Андрій на азіатів сказав чурки.
Блядь, ну я під стресом.
Що я роблю?
Граю.
О, чотири букви запитай.
Гра, ну.
Далі буква із дужкою.
Бля, якийсь арабський чи що? Ну не з кінця, сука, довбойоб.
В яку сторону мені букви додати треба?
Спереді, блядь, спереді, нахуй, три букви.
Спочатку, спочатку, спочатку,
Префікс, блядь.
Тільки в іншому порядку. Жорсть.
Починається на турнік, далі йде буква з крапочкою.
Пізда.
Ні, по чому ми ходимо?
Пінопласт!
По чому ми ходимо?
Ну, типу. Якого фіга?
Що ти в мене хочеш?
А, ну реально, чел такий постав закочуватися гру. Також я скачав гру. Олег такий: "О, я даю хропака, let's go".
Ну німф, ні?
О, німф. О, в натурі, їбать ти Альберт Ейнштейн.
О, мій.
Хуя.
Во, їбать, ти геній.
ні.
Олег, я тобі кидаю скрін, і ти смієшся.
Так.
Він ще не кинув, що ти смієшся.
Я ще не кинув. Хуй знає.
Там є, коротше, труси, вібратор ще якийсь. Блядь, там прикольно.
Вибач, мене труси розрядилися.
Давай, давай.
Burger Boy? What the fuck? Oh!
Добре, добре, кажи, що хочеш, але кохання не обдуриш.
А ну чекай, і тихіше таке кажи!
Bro! Nah, okay, bro. That is fucking nah.
Куда вже пішов?
Shit right now. Who the hell thinks you are, Miura?
Я настільки шокований цією подією, що пішов на двір помочакатися.
Ой. О! Це не те, що я хотів ставити.
Важливо не перепутати, бо інакше при включенні він вибухне. А от таке він вміє робити.
What the fuck do you mean by вибухнути, bro? Ну, ти просто замість того, щоб. Ну. Дивися, в тебе є от категорія населення, да? Категорія населення там. Ух ти що, куди я альтабнувся, тебе задокументую зараз.
Клас.
Та ні, то все ти, я ні чорта не робив.
Олег теж Олег там не дивиться, Олег там зареєстрований. Вибачте, я проявив свого справжнього українця.
Крафти ту їбану корзину, яку тебе просять скрафтити, давай, ну давай. Як добре, що його мікрофон трохи приглушує.
Приглушує, кажеш. Угу. Я тобі повірив.
Disconnected from the game server, the game server is shutting down.
Блядь, я яку я їбаю.
Будь здоров.
Будь здоров.
Дякую.
Я не пам'ятаю, що в мене є на всіх купальниках.
Що я почув тільки що?
Тут в ігрі можна купальники лутати на всіх персонажів. <laughs> Ну, було б добре, якби ми грали взагалі. Хоча б.
Блядь, менш піжди.
Скільки часу тобі пише приблизно?
А ви тільки на одну?
Скільки часу тобі пише, вона буде качатись?
Поріг зменшу.
Я не знаю.
Ну то.
Дорогі українці.
Окей.
Скрімерів піздець багато, ну типу, блядь. Заходжу в TikTok, job application на весь екран. Заходжу в Instagram, job application на весь екран. Знаєш, що це слово означає?
Знаю.
Розпусти, блядь. Мяу. Мяу. У мене кіт м'явкає. Мяу.
Ні, але в тебе ти м'явкаєш.
Мяу. Мяу.
Ерле.
Earlier.
Earlier. Earlier, блядь. І що це таке?
І Антон щось мені каже, я не знаю.
Що мені треба сказати тобі?
Ні, ну скажи привіт.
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 Хто проживає в океані на дні? Губка Боб, квадратні штані.
Штані. А як буде по-українськи? Штіні?
Олег, порахуй до трьох.
Неправильно.
Правильно.
Ну, Юра, записи собі в записний сяд.
Я просто не можу. Та в смысле дефолт?
Ну там мужик, жінка.
Ні.
Чекай!
Що це в тебе такий за кулон? Що це таке?
То мені сестра подарувала з Єгипту, привезла.
Це ти на мене не кричи, блядь.
Я спокійно розмовляю.
Hey y'all! Today, I'm going to talk about Helldivers 2. Have you played this game before?
I played these games before.
Зараз відтінок. 50 відтінків сірого.
Окей.
Ого, Юра. Я тебе поняв. Я тебе обробив.
Чекай, бляха.
Я тебе задокументував.
Та я сам себе задокументую, не треба мені.
Другий синімініс на першій картинці літер такий.
А перший такий.
Хто поставив оцінку нахер на це? Хто поставив оцінку на це зображення? Бро.
Вітер дує, хлопці.
Та триндець!
Блять, уйоб.
Грав?
Чекай, чекай, ти лагаєш, помовчи.
Бляха.
А ти теж.
Ти теж лагаєш.
Та добре.
Чел, ти в муті, я ліваю.
А давай мені, от що мені попадеться перше в Тіктоці. <laughs> Та знову.
Ого. Ого! Пу-пу-пу. Ні-ні-ні, чекай, давай подивимось.
Я хотів сказати, що мені на секунду здалося, що хтось поставив, блять, мене з кавуном на аватарку, але мені не здалося.
Ну, не здалось.
Та ні, це тоді Сергій дасть Ірині, тому що, бляха, ну як він банан не з'їсть?
Та Ірина Ні, тоді Сережа до Ірині піздюлей. Якого хуя вона його банани топче.
Я це тільки що сказав, але ладно.
Але Антон це розказував і сміявся під час цього.
А я не
Але Антон сказав голосніше, да.
<laughs> Я, сука, все прослухав. Що він мені пише?
Я не знаю, він в муті, він тобі написав замість мене.
Будуть особливо важливі персони. Так.
<laughs> Ну щось не витримує, коли Олег зайшов на дем.
<laughs>
<laughs> Ну, коротше, все.
А не гикавка.
Нарешті я можу видалити сміло цю гру. До побачення.
Так.
Олег, чекни лінк.
<laughs> Піднімається вже. Так.
Ну, я казав, що під землею жарко.
Ніфіга, покажи назад Олегу фігурку.
<laughs>
Ну, нажав скоренько Ctrl-Shift-T, колего. Йо-майо. Воно по Wi-Fi конектиться.
Я маму твою зараз конекчу по Wi-Fi.
500 cigarettes.
Netflix and chill. Сука, немає мами в хаті, він, блядь, тарабани мисками, сука. А тепер трошки постукай тарілкою.
Трошки каже, там literally, я не знаю, він її розбив.
На сторінці я бачу багато різних предметів у Steam, але особливо виділяється пустельний орел дружок.
Проспівай пісню про Олега.
Ось моя пісня. У нашому місті жив Олег. Хлопець спритний, наче той лег.
Коли дівчині виповнюється 25 років, то вона стає.
Підар! Ми дивилися кіно, тільки що тебе два рази згадували.
Бо в кіно людина Ой, ведмідь хропів.
Що ви казали?
Та ти, бляха-муха, я тебе зараз кікну. Хто так
Я грибний, Олег душевний, а Юра
Ні, Олег душніла, їбаний.
Плюс.
Куда ти пішов? Тебе не чути, еу!
Пішов по огурки, би ти проігрував, колегу.
<laughs> Єбать ти чорт.
Ніфіга, я би там нахуй жив. Не дай Бог там я лабубу, тоді ні. Клолики, бо ти такі мандянки, такий файний туалетик. Блять, в тіпа тупо васербага на стопи. Ахуєнно.
Він не забрав його лише тому, що він мразь.
Що? Хуялі.